Всім привіт, друзі! Ви на каналі VotTakYes, мене звати Рома, і сьогодні у нас з вами реакція на новий кліп і новий трек nk Насті Каменських «А коли мине війна». Щойно він вийшов, вирішив його одразу переглянути, послухати і зробити це з вами. Підтримуйте відео лайком, підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили. Ну а ми починаємо. Погнали!
Ой на, ой на, ой на, ой на, ой, я знаю. Людям важко. Я закриваю руками очі. Я так робила тисячі разів. Я так відчути тебе знову хочу. Я чути хочу твій рідний спів. Ой на, ой на, жито зелене, ой, не можу жити без тебе. Ой, я знаю, знаю сама, будеш ти любити мене, коли мине війна. О-о, на-на-на, будеш ти любити мене, коли мине війна. О-о, на-на-на, будеш ти любити мене. О-о, на-на-на, будеш ти любити мене, коли мине війна. О-о, на-на-на, будеш ти любити мене. Всюди люди, всі дні і ночі, тільки шукаю твої карі очі. Хочу, щоб ти так пишався коханням моїм. Ти знаєш, навколо мене люди, люди, сумую без тебе. Де ти, я птахом злітаю у небо, обійми, щоб ти пригорнув, тихо прошепотів. Я скоро повернусь, тільки дочекайся. Ой на, ой на, жито зелене, ой, не можу жити без тебе. Ой, я знаю, знаю сама, будеш ти любити мене, коли мине війна.
Це було гарно.
О-о, на-на-на, будеш ти любити мене, коли мине війна.
Це цікавий перехід.
О-о, на-на-на, будеш ти любити мене. О-о, На-на-на, будеш ти любити мене, коли мине війна. Воу-воу. На-на-на, будеш ти любити мене.
Um, скажу так. Кліп, як на мене, хоч в ньому є цікаві моменти, а, і цікаві ці вкраплення, як нібито зйомки з, там, з домашньої якоїсь камери, так, а, все рівно, як на мене, він надто простий. Я розумію, що не, не надто там в нього його намагались зробити, в принципі, просто а, там, мало не лірик відео, так? От, а, але все ж це кліп, і для мене він надто простий, тобто могли все ж таки зробити щось трішки більше. Це на мою думку, знову ж таки. Але при цьому він все рівно а, естетичний, красивий, лайтовий, скажімо так, а, як і сама пісня. Хоча, хоча при всій лайтовості цієї пісні вона несе глибокий сенс. Я думаю, що всі розуміють, що це мається на увазі в, в цьому висловлюванні. Будеш любити мене, коли мине війна. Тобто це, як мені здалося, можливо, я знову ж таки не правий, от, але як мені здалося, це саме висловлювання а, більше навіть не самої Насті, а тих а, жінок, які знаходяться далеко від своїх чоловіків, так, а, які їх не бачать, які хотіли б їх частіше бачити, щоб вони були вдома, а не на війні. А, чи навіть там не обов'язково на війні, да? Навіть є така історія, що чоловіки в Україні залишилися, жінки поїхали за кордон, щоб там а, перебувати в безпеці. Тому що в Україні ніде не можна перебувати повністю в безпеці. На жаль, але це так. А, в будь-який дім, в будь-який, будь-яке житло може прилетіти чергова а, рашистська ракета, і неможливо бути в безпеці повністю. Тому, тому так, мені здається, що я і в цьому напрямку також думала, і коли писала цю пісню. Але в цілому пісня там не сказати, що дуже сильно чіпляє за якісь е, струни, так, от вона просто хороша, просто лайтова з от таким глибоким сенсом. Глибоким, боже, неправильне слово, глибоким сенсом. От. А, напевно, так. Я бачу цю пісню. Не знаю, напишіть тепер ваші думки, хотіли б почитати та почути ваш, що ви скажете з цього приводу. Якось так. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео. А я з вами не прощаюся, говорю до нових відео, до нових зустрічей. Бувайте!